Все, тут вже можна стартувати.
А що, Серж лідера його нема.
Що ви, готові?
Готові.
А то є, то є.
Трас.
Е. Бля. Рана. А, в принципі, похер же ж, да?
Да.
Угу.
І тут, а проти кого ви не хочете грати, я їх баню, все.
Я не хочу грати Нікс. Проти Нікса не хочу грати, піздець.
Блять, мене монітор <laughs> виключився, чекайте.
A few moments later.
Да, бо кентавр, блядь, один стан нажав і імпакту нема.
Андерлорд, та? Впевнений.
Ех, да, сто відсотків.
Андерлорд. Енд. Е, собі, блядь, я собі хочу, нахуй, таке, щоб ходити поїбати їх, блядь.
В'їбати, блядь. Ember Spirit?
Що то я хочу?
Він рейнджер?
Ember Spirit?
Панго. Пачок якийсь?
Блядь, я би тако з кайфом на Мегнусі побігав, блядь.
Та це не їбати, старий.
На Магнусі я бачу прям, як ти їбашиш.
О, Квапа. Чи нас?
Чи нонс? Блять, подивіться на шеки, типу, яке в нього цей. <laughs>
На кого?
На шеки, шеки. Яке в нього е, цей фон, типа, в е, ну, профілі. <laughs> Це так треба думати, нахуй.
На кого? До кого, блядь, зайти?
<laughs> Шеки.
<laughs> На кого, блядь?
На морфа, блядь, ну скажи, сука, морфа, придурок. Боже, це в кожного другого типа в доті така хуйня від.
Дивись, ззаді, блядь.
О! Гатити.
А ти. А як вони так?
А вони в ПБ та й за...
Тако, блядь, пішли?
Якось розминулися.
Хелп?
Генії, блін, геї.
Дайте хелпи, блядь.
Топ є.
Сергій, при першій можливості до нас.
Але в топі теж їбуть якось.
Єбуть.
Хлопчики, стіки, стіки, блядь, стіки, нахуй, стіки.
Як вас там їбуть?
Я буду хукати мене зараз.
Мене пиздять.
Трей. Можем пуджа до конта бити. Та зараз буде в нього хук, тебе знов хукне.
Ну ти? Сергій лутає двох. Приємно, Сергій.
Хорош, хорош, сірий.
Забузиш ботл мені, Вадимчик.
Угу.
Там іду, блядь, ще чел катається, пізда, нахуй.
Будем, якось будем бив його. Дай, дай.
Вітя, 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 тут опс.
Ёб твою ты мать!
Ладно, unluck, буває.
Unluck.
Дуже сильний unluck.
О?
Бек.
Ну, так вони бігають.
Сука, долбойоб добив на цьому, блядь. Чотири топ. Все, просто вийдіть під тавер, все, охуєнно.
Го смок нажмем міду, го пофайтимся.
Обалденно.
Ой, хорош, сержант переграв. О, диви, диви,
А вот вони всі там.
Дивись, диви, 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 диви.
диви, диви.
Помогти. До нас, до нас, до нас, до нас, до нас, до нас пише.
Ройс, до нас, до нас, до нас, Ройс. Вправо, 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 вправо.
Сало, пуджу, сало, пуджу.
Сало.
Я пан. Оракул. Добре.
Саш. Ми зможемо його вбити? Валька, не десять секунд. Ладно, блядь.
Буваєш. Найс.
Я хочу. Але смок жмем тут во знизу, спра... знизу, знизу, зліва.
Я тільки що мене пробував хукати, блядь, не попав.
Тут во. Ройс перший йде.
Я не знаю, чи тут віжн є.
А дивіться, там рол буде, блядь, і нам треба якось чуть-чуть позак- пока- закайтити або вп- забьорстити.
Підпали робити. Тут на ХГ, це на ХГ, на ХГ, на ХГ.
Я Оракла хочу. Короче, я ладно, я бьорщу цього. Морфа, якщо я його бачу.
Блять, вбрався пес.
Помогти сержантові.
Пизда. Хукнула уйобище.
Вийти, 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 хлопці, Таня, вийти.
Та, та, можете. сп- а, якщо задавлять, то може файтитись, якщо ні. Дивіться, тільки не хукніться.
Ми різні цілі, цілі хуярили.
Ну, ми пангу не добили.
Та-та-та, я.
Тут варт.
Ні, нема.
Нема. Добре. Го-го-го.
Я буду п'ять секунд.
О, хук потратив. Го-го, го-го його.
Я.
Морф, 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 морф.
Мені помогти?
Нема.
Морф умер.
Найс.
Вісаж, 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 вісаж.
Найс.
Дальше.
Дальше.
Піть глімер, будь ласка, на мене.
Вісаж.
Панго, дивіться панго. Все, бекнути, бекнути. Пуште, пуште. А, да, да.
Найс. Дальше, дальше за ним.
Це ж на мене лотоса зловив.
Сість мене сало йому якесь.
Сало закінчилося, здавав телефон.
Молодці.
І панго тут
Та на,
От, він це.
уже. Вони не будуть йти. У нас смок, у нас є смок.
на мене жали тебе. Го смок. Але тут во на базі, блядь, будь ласка, не на під віженом їхнім. Отут во. Я зараз випригну. Отут во, під тавером, отут во. Зараз я випригну назад. Дві секунди.
Діліться.
Я мороком на віжені їбанем.
Чел, чел на боті, в принципі, буде, може бути.
Оракла ти слабо.
Що будеш біля Оракла, нажми дасти.
Панго?
Я теж. Морф, морф, морф,
І це.
О, морфа.
морф, морф.
Та, в нього Б К Б монта.
Мор з БКБшкою і під Ораклом.
Та похуй, давайте морфа за, ну, типа, не...
Ма- Манту проїбав, манту проїбав. Йому хуйово.
Мене б панго, блядь.
Я все нажав.
Є.
Якийсь мене пуш.
Добре, мордет. Є тут щось нам помогти?
Да-да-да, б'ємся.
Ловити його.
О, зараз будуть арканці.
На скрипі дуже далеко.
Пизда, і прийшов сюди.
Арканці. Ого. Мерзость, на. Так, давайте ви.
Проблема.
Ой, хорош, сержант переграв.
Знаєш, це навіть, це навіть краще.
Пан помер.
Ай, я, блядь, долбоёб, на.
Там сержа доїбалися. У мене дохуя тобі допомогти. На мене, Серж, на мене, лотус пайп, ну ти що?
Та, блядь, до тебе, але не до тебе. Хлопці, почилити чуть-чуть, почилити, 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 дровці помогти і почилити. У мене тридцять секунд ульта кулдаун, можемо почилити, просто вийдемо, почилимо, по чуть-чуть, чуть-чуть. тридцять секунд у мене кулдаун ульти.
Йдем Рошана заберем.
Ну, наглі.
Йдем Рошана заберем просто.
Пуч теж з Б К Б, блядь, а в них пуч тройка був, да?
Можна рот? Угу.
Угу. Йдемо Рошана просто йде.
Видно, що шмотками, блядь. Але, сука, вісаж четверка теж лотус, пайп, блядь, то.
Вони в нас зараз може піти, чуєте, бо вони трошки дурачки, бо вони думають, що в мене кулдаун дуже великий на скіл. Можемо постояти під віженом тут.
У мене дастів немає на все.
У мене
Дивіться, дивіться, я в
У
є, в мене є.
смоках.
мене є. Добре, я живу.
Вже я б все віддав, щоб ти жив.
Супер.
А, візажу хуйово.
Вони просто за мною бігають.
Морф хуйово.
Вмер, вбив, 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 вбив.
Вони
Мор, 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 мор,
Тут
просто за мною бігають.
мор.
теж хуйово.
Вони просто за мною всі хуярять.
Вона сатанік, він сатанік нажав.
У них одна ціль.
Блядь!
Та вмри вже, сука.
Що він застряг, блядь?
Гем забери.
Гем, гем, гем.
Я візьму.
Гем віть.
Скільки ми йому сала дали, бо я дав і ти теж дав.
Це. Підарас, давай,
Лівнув на морфів уйобок, що, блядь, поспамив ветки син, блядя.
Натурі бляді. Найс, хлопці. Приємно. Пік, пік себе оправдав. Так, умудрялися по урону там.
Що це ми вже в півфіналі?
<laughs>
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 Семіфінал.